Суперсереда у Сільпо тільки чотирнадцятого травня.
Росіяни нажахані, З С У увірвався терпець, насипали ворогу на славу. Авіація закріпила результат. Після цих ударів окупанти ледь відшкрібають себе із української землі. На знак помсти б'ють по Покровську і збираються на Європу. Про це у нашому випуску «Пекельна точка». Справжній хижак на передовій, на нього полюють росіяни, втім безрезультатно, виривається із найгарячіших точок. Тепер кошмарить ворога на Курщині, суне стіною на армію Р Ф, розкидаючи її живу силу в різні боки. Наші оборонці кажуть, що ця броня і справді люта. Що вона вміє, про це розкажемо вам у нашому сюжеті.
Ця машина пережила все від А до Я, Крим і Рим. На Запорожжі триста, на Курщині триста. І на Бахмуті теж триста легенька була.
Це вони закинули дистанційним мінуванням, скоріше всього. Там не було мін. А це, це вони якраз перед, перед штурмом, ну, десантура їхня штурманула, пішла по посадці і треба було відходити. Хлопці скоро загрузилися. І по тій дорозі, що заїжджали, виїжджали і підірвалися. Напевно, закинули просто міну.
Ну, але як ви її забирали?
А це подвиг точно. От наш комбат з механіком, з техніком. Їхала машина з ребами туди-сюди. Їх там теж крили по, по ходу, як вони забирали, то теж і ефпівішки, і ланцети діставали.
Ланцети, ефпівішки.
Ну.
Противник знаходився за чотириста метрів від Саушки. Тобі ж ми там зайняли оборону, почали цепляти, вицеплювати і почали вже її тягнути.
Нагло під носом, так кажуть.
Так. Ну, по нам тоді стрілкотня, <laughs> е, РПГшки летіли, ну, все, все летіло. Ну, ми її витягнули.
Чим витягували?
Є така важка, важка п'ятдесятип'ятитонна е, машина, називається вона БРЕМ. Ну, ми цю операцію проводили, по-моєму, два чи три дня. Але витягнули, нічого страшного. Стерпіли і ефпівішки, і РПГшки, і птури, <laughs> і, е, і ланцети. Все стерпіли, все пережили, все витягнули нормально, чітко.
Де вона зараз?
Вон стоїть.
Ми якраз на ній зараз сьогодні воюємо.
Це вона?
Та, ось вона стоїть. Ця сторона наїхала на міну. Ця сторона. Гусеницю розірвало так, що ми по кусочках її собирали, щоб ну, просто проаналізувати, як воно і що воно. Цю всю частину цих три катка вирвало повністю. Повністю. З корнями отак вирвало. Е, Біджо, хай навідник підійде до мене. О!
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Пекло на трасі Донецьк-Запоріжжя. Окупанти рвуться вперед, але Зе Ес У вже чекають. Лінія вогню перетворилася на справжній кілометр смерті. Ворог у розпачі. Ціла колона, двадцять одиниць, знищена за лічені хвилини. Дивіться ексклюзивні кадри просто з епіцентру бою далі у сюжеті.
Більше двох тисяч.
Це була.
Це тільки з одної позиції.
Угу.
А так,
Тобто, грубо кажучи, на тисячу відрахунок, да?
да.
Вони працюють на Великомихайлівському відтинку фронту на самій межі Донеччини з Запорізькою областю нині дуже багато.
Тримаємо оборону на даному участку і не даємо просовуватися противнику вперед.
Інколи контрбатарейка, якщо ми достаємо. А в основному це техніка, піхота.
Також, якщо у нас є можливість, наша піхота безпосередньо проводить штурмові дії, ми підтримуємо нашу піхоту, наші дрони літають, виявляють противника, ми працюємо артилерією нашою, знищуємо його.
Їх робота, каже командир артилерійського розрахунку сімдесят першої єгерської бригади українських десантно-штурмових військ, тепер фактично цілодобова.
Кожен день.
Кожен день?
Да.
Тобто це означає, що кожен день були спроби ворога атакувати?
Да. Кожен день стрільба, постріли, робота.
П'ять секунд розрив.
За весь квітень, мабуть, один день, що не було спроб прорватися.
То інженер про ділянку фронту південніше національного шосе Ен п'ятнадцять Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Протяжність передової у районі між річками Ворона і Мокрі Яли, або, простіше кажучи, на відтинку від Новосілки до Федорівки з усіма вигинами нині не перевищує три десятки кілометрів. Натомість лінію оборони українських захисників тут атакують головні сили одразу двох ворожих загальновійськових армій – п'ятої та тридцять шостої.
Мав справу, я їх не застосовував.
Командир артдивізіону сімдесят першої єгерської зізнається, відколи бригада зайшла у сектор, бачили чимало.
У нас тут на даному напрямку було вже все. Тобто вони намагалися і на мотоциклах, і намагалися колоною проїхати, там більше двадцяти одиниць техніки зупинили їх. Зараз більше пробують пішими малими групами.
Ворожа авіація з артилерією у секторі майже не замовкають, розповідає Одін, командир артбатареї сімдесят першої єгерської. І більша частина бомб зі снарядами летить тут, по передньому краю.
Ну, вони працюють в режимі контрбатарейного, по логістиці працюють. Навіщо їм використовувати артилерію по логістиці? По логістиці можна відпрацювати ланцетами і таке інше.
Московицьких дронів у небі на Великомихайлівському напрямку дійсно дуже багато, визнають артилеристи сімдесят першої. Молода зеленка, звісно, допомагає приховати гаубицю, але і безпілотники противника полюють за нашими артилеристами дуже прискіпливо.
Якщо тоді мінімум маскировки вже вистачало, то на даний час і максимум маскировки інколи буває мало.
Але коли треба зупинити спробу ворожого прориву або ж підтримати вогнем побратимів-піхотинців, розрахунок цієї Д тридцятої мерщій і без роздумів наводить свою гармату на ціль.
Вони спробували тут продавити, у них не вийшло. Якщо їм не давати цього зробити, не давати слабинку, так сказати, то вони і уходять далі.
З Великомихайлівського напрямку фронту Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
На запорізькому напрямку справжній нонфікшн. Гурівці відмінно відпрацювали прямо на полі бою впритул до ворога, а український винищувач мінуснув сили ворога на південному відрізку фронту. Не відстають і десантники, добряче насипали окупантам. Ці кадри заполонили мережу, подивіться їх і ви.
Трилер зі Запорозького фронту. Спецпризначенці ГУР відбили побратимів із полону окупантів прямо на полі бою. Оперативна група спецпідрозділу «Артан» із ГУР МО України вирушила в рейд на ворожі позиції. Їхнім завданням було проведення диверсійно-розвідувальної операції проти двісті сорок сьомого десантно-штурмового полку Збройних сил Російської Федерації.
Троє бійців, діючи в тилу ворога, досягли визначеної точки, однак під час просування потрапили на ворожий патруль. Розпочався ближній бій. Троє українців проти трьох російських десантників. У ході зіткнення противник застосував невідому хімічну речовину. В результаті ураження газом українські штурмовики втратили боєздатність і були захоплені в полон. Після бою російська група разом із полоненими почала відступ до контрольованого ними населеного пункту. Їхній рух відстежували аеророзвідники з підрозділів активних дій Головного управління розвідки. Командування оперативно ухвалило рішення втрутитися. Як тільки противник із полоненими дістався першого укриття, по них було завдано прицільних ударів еф пі ві-дронами. Перший удар ліквідував одного російського десантника, що викликало паніку в лавах окупантів. Цим скористався один із полонених українських бійців. Він вирвався, зміг дістатися укриття в зруйнованій будівлі і перечекав бій, попри сильне отруєння від газу. Тим часом ударні дрони знищили ще двох російських військових. Одного біля укриття, а іншого, який намагався сховатися під вантажівкою. Після повної ліквідації ворожої групи над районом бою з'явився розвідувальний дрон з координатами для безпечного виходу з тилу. Двоє бійців було успішно евакуйовані. Третій, той, хто вислизнув сам, повернувся на свої позиції пізніше, після настання темряви. Операція завершилась успішно, всі українські бійці були повернуті. З собою принесли трофейну зброю та цінні розвідувальні дані. Наразі вони проходять лікування від хімічних опіків, але їхній стан стабільний. Ця історія стала символом рішучості, точності та відданості, з якої українські воїни борються за своїх до останнього. Тим часом на північному напрямі на ворожі війська спустилася кара з неба. Українська авіація завдає нищівних уражень ворогу. На кадрах український винищувач Міг двадцять дев'ять працює по пункту тимчасової дислокації ворога на півдні України. А в цей же час на Сіверському напрямку російські окупаційні війська зазнали нищівної поразки під час спроби штурму українських позицій. Ворог кинув у наступ кілька колон автотехніки, обладнаних імпровізованими засобами захисту від дронів. Попереду рухався мотоцикл, що виконував роль мобільної розвідки. Більшість машин була обшита металевими сітками та пластинами, відомими як мангали, а також оснащена засобами радіоелектронної боротьби. Однак жодна з цих заходів не вберегла колону від знищення. Завдяки злагодженій роботі української розвідки, інженерних підрозділів та операторів безпілотників противника вдалося зупинити ще на підступах до українських позицій. Частина техніки була підірвана на мінах, загородженнях, ретельно підготовлених заздалегідь. Іншу частину, ту, що оминула міни, швидко виявила аеророзвідка.
Далі в бій вступили українські дрони. Оператори F P V-апаратів і дронів зі скидами методично знищили решту колони. Цей епізод став черговим підтвердженням того, що навіть техніка з найновішими засобами захисту не рятує окупантів від високоточних дій української оборони. Загалом ситуація на фронті наступна. Попри офіційне оголошення Володимиром Путіним перемир'я, ситуація на фронті залишається вкрай напруженою. Протягом восьмого травня українські захисники зафіксували сто дев'яносто три бойових зіткнення по всій лінії фронту, і це красномовно свідчить про повну відсутність реального режиму тиші. Російська армія продовжує застосовувати широкий арсенал засобів ураження. За добу противник здійснив майже чотири тисячі обстрілів, з них шістдесят сім з реактивних систем залпового вогню. Випустив одну ракету, скинув тридцять дві керовані авіабомби та застосував дві тисячі сімсот дронів камікадзе. Особливо інтенсивно били по прикордонних районах Сумщини, а найгарячішими залишаються Лиманський і Покровські напрямки. На Лиманському напрямі ворог здійснив двадцять сім штурмів, намагаючись прорвати оборону біля кількох сіл. Однак Збройні сили України стримали натиск. На Покровському ж сімдесят одна спроба штурму, тобто майже третина всіх атак доби. Там росіяни намагаються досягти локального прориву, проте всі їхні зусилля наразі марні. Інтенсивні бойові дії тривали також на Новопавлівському напряму, це двадцять вісім атак, та на Курському напряму, де зафіксовано дев'ятнадцять штурмів, дев'ять авіаударів і понад двісті сімдесят артобстрілів. На інших ділянках активність була нижчою: чотири атаки на Харківщині, чотири на Куп'янському напряму, шість поблизу Часового Яру, дев'ять на Торецькому і п'ять на Придніпровському. Натомість на Гуляйпольському фронті обстріли вщухли. Українські сили оборони відповіли пропорційно. Було знищено тисячу триста російських військових, чотири танки, чотири Б Б М, тридцять шість артсистем, одна реактивна система залпового вогню, тридцять дев'ять Б П Л А противника та понад сто двадцять одиниць техніки. Також вдалося вразити шістнадцять районів зосередження особового складу і техніки, пункти управління, склад з боєприпасами та ряд інших важливих цілей. Наразі це все. Наступні новини дивіться завтра.
Прямий репортаж із центра Покровська. Еф пі ві-дрони нависають прямо над головами. Окупанти безжально б'ють по місту. Це кривавий наказ путінських генералів. Ворог намагається тиснути на українську оборону. Усе стирається в попіл. Про це детальніше у нашому сюжеті прямо зараз.
Всі під'їзні дороги до Покровська давно під вогневим контролем ворога. На найнебезпечніших ділянках траси командир екіпажу видавлює з броньованого буса максимальну швидкість. Але й тут бувають затори через підбиту техніку.
Та й у самому Покровську про безпеку не йдеться. Росіяни намагаються зайти у житлову забудову, тому цілодобово атакують місто артилерією та авіацією. Тут уже важко знайти хоча б один вцілілий будинок.
Так от, центр Покровська. Влучання російського каба по житловому кварталу і ось наслідки. Мінус п'ять будинків, пожежа і невідомо, чи є тут цивільні, чи вже виїхали, на щастя. От поліція е, зараз намагається обшукати це місце, подивитися, чи є постраждалі, чи ні.
На пошуки є лічені хвилини. Через засилля російських дронів перебувати довго на одному місці, ще й з великим автомобілем, вкрай небезпечно.
Еф пі ві!
И вон еще. Вон еще прямо над, вот над улицей, на соседней.
Когось багато їх тут, да?
Дуже багато, особливо останнім часом. Їх тут, блін, прям як мух, наверное.
Саме через це всі екіпажі евакуаційних груп «Білий Янгол» озброєні дробовиками. Це зараз найефективніший засіб проти російських дронів. І не тільки тих, що над головою. Цей російський еф пі ві впав прямо на стежку, якою щодня ходять жителі цього кварталу. Люди попросили поліцейських розмінувати чи хоча б деактивувати дрон. Після кількох пострілів з рушниці безпілотник загрози вже не несе. Гул вибухів та пострілів зараз у Покровську не змовкає ні на хвилину. сімдесятитисячне місто росіяни методично перетворюють на суцільну руїну і зону гуманітарної катастрофи.
Ай-яй-яй, це суцільне пекло. І от найжахливіше тут те, що під цими завалами, під цими завалами можуть залишатися люди, і дістати їх, ну, просто неможливо. Неможливо, тому що техніка сюди не заїде, а вручну розбирати немає змоги. Ну, плюс небезпечно.
І в цьому пеклі, за офіційними даними, ще залишаються понад дві тисячі цивільних. Та з кожним днем їх меншає. Люди просто гинуть від обстрілів та атак російських дронів. Багатьох сусіди ховають просто у дворах і парках, у нашвидкоруч викопаних могилах. Та навіть після цього виїжджати погоджуються одиниці.
До нас звернувся ваш син, щоб ми вас врятували з цього пекла.
Ага, все большое спасибо, но ми не поїдемо. Ви їм так і скажіть по телефону. От там Бог намітив, скільки нам жити.
Для багатьох жителів Покровська невідомість страшніша за російські снаряди. Та й так званих ждунів тут не так уже й багато.
Добре. Героям слава.
Пан Микола разом із дружиною виїхати ніби й не проти, але не знає, за що житиме в тилу. Каже, перед початком повномасштабного вторгнення не встиг навіть пенсію оформити, тож евакуйовуватись боїться.
Сейчас я без пенсии. Куда я в черта поеду? Кому я там нахер?
Та ви виїдете, там, там, там допоможуть.
И выехать я выеду, ну и що я там буду робити?
Допоможуть пенсію, повірте.
Допоможуть, юристи є. Ну да.
Як сьогодні ніч пройшла?
Бахали цілий день. Ну, ми таке предположення, що от це до дев'ятого мая вони хочуть, короче, як можна більше сюди залізти.
І росіяни лізуть. Якщо в Покровську почнуться вуличні бої, цивільним тут не вижити. Щось схоже екіпаж «Білого Янгола» бачив в Авдіївці, Очеретиному, Селидовому. Та попри напружену ситуацію, деякі жителі навіть повертаються в палаюче місто. За інформацією поліцейських, дружина і дві неповнолітні донечки цього чоловіка нещодавно знову приїхали до Покровська з евакуації. Попри вмовляння екіпажу, батько так і не зізнався, де сховав рідних. І такі випадки не поодинокі.
У цю мить Європа екстрено скуповує зброю. Союзники України вкидають шалені суми в оборонку. Підкрадається нова небезпека. Зараз європейські склади пусті, а з Кремля несеться щось страшне. Новий задум Путіна всіх добряче вжарив. Чи встигнуть у Є С підготуватися? Розлогіше про це у нашому матеріалі.
До повномасштабного вторгнення європейські військові склади не тріщали по швах, а в минулі три роки запаси зброї невпинно скорочувалися. Адже країни ділилися з Києвом найнеобхіднішим. Нині ситуація на арсеналах іще критичніша. За розрахунками аналітиків, якби Росія напала на країни Балтії завтра, вони б не змогли стримати вторгнення. Бо для відбиття атаки знадобилося б мінімум тисяча чотириста танків, дві тисячі бойових машин піхоти, сімсот артилерійських установок.
Це більше, ніж мають у наявності чотири найбільші військові держави Європи – Франція, Німеччина, Британія та Італія.
Десятиліттями європейське військове виробництво занепадало, і цей факт має просте пояснення. На продукцію не було надійного попиту ані до дві тисячі двадцять другого року, ані тим паче до дві тисячі чотирнадцятого року. Тож багато виробників оборонної техніки працювали за принципом виготовляти меншу кількість дуже дорогих систем.
And so a lot of defense manufacturers were with this more competitive way of manufacturing a smaller number of very, very, very expensive systems on a very long timelines.
В результаті ми маємо сорок різних видів бронетранспортерів та п'ять різних літаків і системи, які несумісні між собою, замість того, щоб вираховувати тривалу перспективу.
And that's what the E U has recently back in March.
Лише в останні роки європейці почали нарощувати темпи виробництва, коли збагнули, що російська загроза стала помітно ближчою, а наявних запасів не вистачить ані для допомоги Україні, ані для власного захисту.
In uh, many European states uh, since the start of uh, full-scale invasion of Ukraine by Russia.
Стратегія багатьох європейських країн від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну полягала в тому, щоб віддавати свої старі запаси і тут же закуповувати нову техніку взамін.
And um, in a way uh, that uh, enables um, the Ministries of Defense of various uh, European states as well.
Це дозволило міністерствам оборони та урядам виправдовувати збільшення військових витрат та нарощення виробництва зброї.
До прикладу, Британія вже віддала Україні всі до одної свої артилерійські установки А С дев'яносто і тут же придбала натомість їхніх шведських родичів «Арчер». Якби не війна, королівське військо й далі б послуговувалося А С дев'яносто принаймні ще років десять, а потім, наймовірніше, утилізувало б їх перед заміною на новіші моделі. З дві тисячі двадцять другого року військові витрати в Європі зросли на безпрецедентні п'ятдесят чотири відсотки. Найбільший приріст у Німеччини – майже сорок вісім відсотків, а інвестиції Польщі у власну оборону зросли вдвічі. Та минуть роки, поки ці фінанси перетворяться на зразки конкретної зброї.
Військове виробництво не досягло навіть половини того рівня запасів, які необхідні для організації мінімальної оборони.
Uh, well, uh, the production definitely has not reached uh, even close to half of those levels uh, of stockpiles that are necessary to ensure the minimum level of defense uh, for the European states.
Очевидно, що є дефіцити, і це фактично змусило деякі європейські держави та учасників Альянсу закуповувати зброю, важке озброєння за межами блоку.
Uh, so, well, obviously, uh, there are shortages, and uh, uh, this
А це здебільшого обмежується Південною Кореєю та Японією.
До війни країни НАТО намагалися не виходити за межі блоку при закупівлі озброєнь. Втім, через порожні європейські склади з'явилася чеська ініціатива, коли боєприпаси для України шукали по всьому світові, а Польщу взагалі ставлять за приклад ефективного національного переозброєння.
Польща розчарована тим, як Є С укладає оборонні контракти, виконання яких займає роки, а суми у кошторисах постійно зростають.
Countries. And what you see is Poland got frustrated with the E U way of purchasing. You know, really long contracts that take years and years to deliver, costs keep increasing, whatever.
Тож вона звернулася до Південної Кореї, і просто зараз вже будують південно-корейські заводи в Польщі.
And so they went to South Korea because South Korea has an immediate threat from North Korea.
Тобто в майбутньому у Варшаві не доведеться переживати, звідки надходитимуть деталі для зброї і техніки, бо все виробництво відбуватиметься всередині країни і буде самодостатнім.
They don't mess around. They're building factories in Poland right now. So even though Poland has a massive demand for military equipment,
Найближчі сусідки-агресорки першими розпізнали небезпеку і озброюватися почали ще до повномасштабного вторгнення.
Але чимало європейських країн проспали загрозу.
Країни Балтії почали переосмислювати свою оборону щонайменше з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони справді роблять правильні кроки. Фінляндія займається цим узагалі десятиліттями. І навіть якщо Росія нападе завтра, Фінляндія буде готова воювати. А є ще й інші країни, такі як Нідерланди, Данія, Бельгія, які лише нещодавно усвідомили загрозу, і їм буде дуже важко переозброюватись.
Все ж через три роки від початку вторгнення Євросоюз спромігся підготувати оборонну стратегію на наступну п'ятирічку. Вона відкриває країнам доступ до восьмисот мільярдів євро. В пріоритеті виробництво та закупівля засобів П П О, артилерійських систем, ракет, боєприпасів та дронів. Втім, найбільшим поштовхом для цього стала навіть не російська агресія, а загроза втрати військової підтримки США.
До приходу Трампа відбувалося переозброєння, але було дуже мало зусиль в інших напрямках, таких як розвиток і збільшення чисельності національних армій. Зараз у Європі низка країн говорить про запровадження обов'язкової військової служби, включно з Великою Британією, про збільшення кількості резервістів, про початок виробництва складної високотехнологічної зброї, яку Європа виробляє або мало, або не виробляє взагалі і залежить від США.
Залежність Європи від США важко переоцінити. Це стосується і фізичної присутності. Під час холодної війни американський контингент налічував майже півмільйона військовиків. Нині солдатів вісімдесят тисяч. Лише у Великій Британії розміщені чотири повітряні бази США, в Італії – три морські. Загалом по Європі майже п'ятдесят військових баз американців. І вони не просто перебувають на місцях, а проводять спільні навчання та допомагають із утриманням ядерних боєголовок. Тож якщо Штати виведуть увесь контингент, Європі насамперед загрожує кадрова криза військовиків, бо людей значно важче замінити, ніж техніку. Ті ж Південна Корея, Японія та Ізраїль виготовляють озброєння сумісне з американським.
Європейці зможуть продовжувати постачання Україні дуже добре. Йдеться лише про зниження пріоритетності власних військ. Тобто замість того, щоб заповнювати ще один склад у Європі, заповнюють склад в Україні. І я вважаю, що європейські країни це розуміють. Їхня власна оборона – це оборона України. І тут ми бачимо консенсус між усіма країнами Є С.
За прогнозами директора найбільшої оборонної компанії Німеччини «Райнметал», Європі знадобиться мінімум п'ять, а радше десять років, щоби бути готовою захищати себе. Але це після закінчення війни в Україні, бо зараз усе має йти на допомогу Зе Ес У. В майбутньому Україна може стати базою військового виробництва та інновацій.
Україна здатна стати двигуном оборони для решти Європи завдяки своїм фізичним можливостям. Це інтелектуальний потенціал, фізичне обладнання, історія інновацій, науки і технологій, а також безцінний досвід, якого не має жодна інша європейська держава. І взагалі українці будуть інтелектуальною рушійною силою оборонних інновацій протягом наступних двадцяти років не лише в Європі, а й в усьому світі.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!